Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. З вами його незмінний ведучий YAVYLIAK. І сьогодні хочу чуть-чуть зачепити таку дуже цікаву тему. Це про те, що я вже розказував неоднократно в своєму Telegram-каналі. Кстати, посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Також вже про це знімав декілька відео в своєму YouTube каналі. І зараз хочу більш детальніше з вами про це поговорити, тому що бачу, що є нерозуміння того, як виконувати. Про що саме я говорю. Зараз дуже багато є активностей від різних бірж, такі як Bybit, Binance, BitGet, ну коротше, від всіх самих актуальних бірж є дуже багато активностей. І я від вас почув такий запрос, те, що багато хто з вас не розуміє, як заходити в всі ці промоакції, як в них брати участь і де взагалі їх шукати. Тому зараз вам прямо з екрану свого телефону хочу показати, що, де і як знаходиться, як виконувати. І, відповідно, щоб ви мали розуміння в наступних якихось активностях, щоб ви розуміли, як це працює. Зараз вам не показую жодної акції, а тільки, скажімо, такі інструкції, де взагалі це знаходиться і як це шукати. Взагалі, цими промоакціями я буду ділитися, звичайно, що в своєму Telegram-каналі. Якщо встигаю, буду знімати вам відео про те, як їх виконувати і як це все робиться. Але, чесно вам скажу, не маю багато часу на відеоролики, тому, друзі, покажу вам одне таке загальне відео, що, як і де робиться, а ви на наступний раз, щоб знали, як це все робити. Тому, друзі, давайте перейдемо на нашу першу біржу, це біржа Bybit. Кстати, всі актуальні біржі, якими я користуюся, залишаю в описі під цим відео. Реєструйтеся. Рекомендую вам, друзі, підписатися на всі, не підписатися, а зареєструватися на всіх цих біржах, пройти собі верифікацію KYC і мати ці біржі в себе, скажімо так, на озброєнні, тому що може появитися якась цікава акція чи якась активність, а у вас немає цієї біржі. Тому, друзі, реєструйтесь, верифікуйтеся і чекайте, поки будуть якісь активності. Тому переходимо, друзі, на нашу біржу Bybit. Ось натискаємо кнопочку «Більше» і шукаємо власне активності, де вони знаходяться. От у нас є, до прикладу, тут такий розділ SpotX, і у нас є Launch Pool, Token Splash, Puzzle Hunt, Mega Airdrop, лаунчпади, стартери і так далі. От це наша така зона, в якій знаходяться всі активності. Лаунчпули, відповідно, що ми робимо в лаунчпулах, можливо, ще хтось не розуміє. У нас є, відкриваються якісь лаунчпули, і, відповідно, ми можемо застейкати ваші кошти, відповідно, на термін цього лаунчпулу, і після цього нам дають винагороди в даній монетці. Тобто все дуже максимально просто. Ось тут ми шукаємо, які активні будуть лаунчпули, і, відповідно, заносимо туди наші монети. Це може бути USDT, ось, до прикладу, як тут є останній пул, от Headal І відповідно ми могли занести наші монетки ці HEDL, могли занести монетку MNT і могли занести просто долари. І відповідно під кожну з цих монет є різна дохідність. Відповідно, потрібно собі дивитися, де є більша дохідність, як вигідніше, і відповідно від цього відштовхуватись і заходити в ці лаунчпули. Також так само є токен сплеші. Ось, до прикладу, навіть зараз є ці токен сплеші актуальні. Нажимаємо кнопочку «Приєднатися», і у нас є відповідно завдання, що нам потрібно робити для того, щоб щось отримати. Як правило, тут є декілька варіантів. Це є для перших користувачів, тобто для тих, хто ще не зареєстрований на біржі і заходять сюди перший раз, і для старих користувачів. Зразу вам скажу, що для нових користувачів завжди вигідніші умови і можна більше отримати. Для нових користувачів все, що потрібно робити, це внести від 1800 цих монет або внести депозит на 100 доларів чистих, відповідно наторгувати 100 доларів у цій монетці. Тобто завести 100 доларів на біржу, купити на 100 доларів цю монетку і відповідно ми отримуємо 600 цих монет. В принципі, все просто і ясно, немає тут нічого складного. Як купити монетку? От просто заходимо назад, заходимо у торгівлю, шукаємо дану монетку, яку нам треба, забув, як вона називається, ну неважливо, візьмемо, до прикладу, біткоін. Відповідно, вибираємо риночний ордер. Що це означає? Це те, що ми заходимо, точніше купляємо монетку по даній ціні, ось як бачите, та, яка тут є зелена. І відповідно по цій ціні ми купляємо монетку. Так само ми нажимаємо кнопочку «Продати» по ринку і відповідно продаємо. Також ми можемо це робити по ліміткам, тобто виставляти собі ту ціну, по якій хочемо, щоб воно купило або продало. Тут не хочу дуже багато затримуватись, якщо вам цікаво, щоб я вам більше розказав про це, напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми далі продовжимо ось відповідно поговорити по цим активностях. І відповідно вибираємо собі, просто треба виділити собі трохи часу і кожного дня заходити і дивитися, чи є щось активне. Тому що, друзі, я також не встигаю це все дивитися. Зараз у мене вже є колега в Телеграмі, який допомагає мені його вести, допомагає слідкувати за цим всім, для того, щоб вам давати більше інформації, для того, щоб ви не слідкували за цим всім, а для того, щоб ми знайшли і ви зразу бачите, що потрібно зробити. І відповідно в цьому розділі ми собі завжди це дивимося. Давайте перейдемо далі, наприклад, на біржу OKX. Тут також є кнопочка «Більше», і відповідно у нас є До прикладу, тут є джампстарти. Також ми можемо сюди заносити відповідно якісь монети. Також, коли вони появляються, я стараюся про це ділитися в своєму Telegram-каналі. І, відповідно, всі винагороди нам приходять ось у цей розділ «Мої винагороди». Також у нас є тут такий центр кампанії, це ті актуальні промо-акції, також які є на біржі OKX. І тут також, в принципі, все так само розписано. От, написано виключно для нових користувачів і, відповідно, ось умови, які потрібно для цього зробити і отримати. Так, що у нас? І отримати, блін, не бачу. Отримайте частку від загального пулу. Щоб отримати 50 монет. Відповідно, виконуємо ці всі умови і отримуємо гарантовано 50 цих монет. Але, як бачите, тут вверху у нас є отримано 14 734 з, наскільки я бачу, 16 800. Тобто не всі навіть взяли участь, тобто було дуже багато місць і можна, по суті, було кожному взяти участь у цьому. І також так само тут є акції для всіх користувачів. Трошки інші завдання, трошки більший обсяг монетки треба зробити, і, відповідно, також можна щось отримати. Деколи це є більші винагороди, деколи є менші винагороди, але, відповідно, друзі, не завжди буде насипати. Але потрібно брати в цьому участь, тому що потрошки, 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 да, можливо, на одній акції якось замітно ваш депозит не збільшиться, але якщо в цьому брати участь стабільно і регулярно, відповідно, на протязі місяця, двох, трьох року можна собі зібрати якийсь капітал, яким ви будете далі собі торгувати. Тому що сьогодні є ось така активність, завтра може бути зовсім інша активність, зовсім інший напрямок, в якому ми будемо рухатися і будемо, да, в нього заходити. Тому що от, да, були актуальні тапалки, зараз вже тапалки не актуальні. І на даний момент актуальні ці промоакції активності на біржах. Колись дуже там були актуальні теж такі роздачі, в які ми заходили, треба було заморозити, наскільки я пам'ятаю, щось $50. І потім рандомним образом ми получали алокацію і можливість отримати цю монетку. Ну, до цього не буду повертатися. Скажу вам те, що буде дуже багато активностей, тих чи інших буде видно. Але скажу вам одне, те, що в своєму Telegram-каналі буду старатися публікувати всю актуальну інформацію, на якій я разом з вами зможемо з вами заробити і, відповідно, щось додати до свого депозиту. Тому, друзі, якщо вам було корисно, поставте пальчик вверх під цим відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви б хотіли бачити на цьому YouTube каналі, тому що я не можу влізти в ваші голови і дізнатися, от, що для вас буде корисно. Напишіть в коментарях, я хочу побачити то-то, то-то і то-то, розбери то-то, то-то і то-то. Я постараюся це відео зняти і вам розказати, як я це бачу зі своєї сторони. Тому, друзі, з вами на зв'язку, як завжди, YAVYLIAK, і до скорих зустрічей.